Грудня, шикарніша погода, щось градусів шість, навіть більше можливо. Фасадчики вийшли, бачите, на роботу, роблять фасади. Я з вулиці починаю свій репортаж. Що ми хочемо зробити? Бачите, ворота вже ті вже давно зроблені, а зліва вже е, на день відкривають е, тут, цю, я не сказав би, браму, паркан. Ми зараз тут спробуємо зайти. От, бачите, тут з цієї сторони вже є бруківка, вже є захід в паркінг. Давайте я почну з паркінгу, тому що в паркінгу мені казали, що дев'ятнадцятого числа вже почнуть роботи по стяжці. Ага, от є бетон, прийшов. Чим відрізняється, точніше не стяжка, а топінг. Чим відрізняється це діло? Відрізняється тим, що топінг в паркінгу робиться з бетону, а не зі стяжки. І от якраз у нас технічний нагляд, е, наші підрядники, от вони вже тут заливають. Так, дивіться. Так. <clears throat> Це е, у нас буде е, для збору води, що від таяння на, е, на машинах. Це такі перехідні, як це, відсічки, щоб воно, деформаційні шви, які будуть, бачите, е, як це правильно, компенсувати різницю по розширенню чи навпаки. І ось вже яка частина паркінга залита, бачите? Тобто, тому, е, чому на паркінгу використовується бетон? Тому що бетон, ну, має більшу міцність, бо стяжка там, вона яка сота, там сто п'ятдесят, там різної буває марки. Тут, тут марка вище в два рази, і за рахунок цього по ній можуть їздити автомобілі. Потім ще потім це буде полімеризуватись, тобто робитись такі гладенькі покриття, ну як ми всюди робимо. Бачите, ну я не буду зараз заважати, тут якраз ведуться роботи. Отакое. Так. Е, паркінг показав. З цієї сторони фасад дотягнули до гори. Ну, мається на увазі, не просто приклеїли, а вже і е, цими парасольками поприбивали. А, а з цієї сторони зараз прибивають. Тобто вони зараз проходять всю цю захватку. Я так розумію, що вони їх хочуть разом затягувати. Поки є погода, треба максимально швидко це зробити. Так, зараз зайдемо всередину двору. Можливо, тут у нас є якісь якісні зміни по фасаду. Ага, тільки підмазали, я бачу той кут. Зараз я внутрішній подивлюся ще. Так.
То є внутрішній. Один внутрішній, бачимо, тільки зонтики закрили. Тут трошечки більше збільшили кількість е, бруківки. Тут затягнули колір, а навіть вже фініш, а оцю внутрішню частину тільки е, оцей, оцей тільки от лишається, е, як це правильно сказати, захватка, в ній е, тільки погрунтували. Тобто там зовсім трошечки лишається. На балконах ще хлопці роблять. А, домонтовують балкони. Їх якраз минулого разу не було оцих двох е, балконів. Тобто були ті, були ті, ті. От останні балкони. Потім з'явилося огородження вже на цих балконах. Ну, до речі, ці виступаючі балкони, вони на деяких таких е- поверхах є. Оце прям супер, тому що е- за рахунок цього балкон стає квадратним. Так, ну от ми зараз в центрі двору знаходимось. Більша частина двору вже має мощення. Бачите? Тобто, ну я рахую, десь відсотків сімдесят до виїзду. Ми хочемо зробити з виїздом до Нового року, щоб можна було заїхати, розвантажитись. Так, давайте з чого, з чого почати, я навіть не знаю. Давайте почнемо з того, що найбільш готово, щоб ви мали там е, собі якусь уяву. Почали потихеньку встановлювати якісь там вхідні двері. Зараз покажу, чи вони на об'єкті, чи вони їх повинні почати сьогодні-завтра встановлювати. Стяжка залита, я бачу. Ага, от, прям недавно. Так, по ній можна ходити? Цікаво. Зараз я подивлюся. Так. Так, по ній можна ходити. Підлили стяжку. Це говорить про те, що зараз будуть вже встановлювати двері. Е, ну, тут багато чого було готового, але казали, що вже почали по якійсь секції встановлювати перила. Я тільки не знаю, по якій. Ага, по першій, бачите? Почали ставити перила. Е, якісь. А це прийшли двері оці, дивіться. Оці білі двері, вони ставлять їх сюди. Тобто їх затягнули вже на поверхи. Це говорить про те, що зараз їх будуть ставити. Тобто оце, оце закривається оцими дверима і фарбується. А тут вже я бачу, як нібито колір з'явився. Так. Це вже в колір пофарбовано, зверху спускається. Тобто, бачите, там, де біле підмазали щось. Це перший раз пройшлись кольором. Це є колір, колір. Потім ми знаходимо, де у нас є проблемки, позначаємо їх, їх підшпакльовують і потім проходять вже наступний раз. І знову ж таки щитки на місці. Ну, Армстронг, ви бачите, тут все є. В принципі, все вже тут по першій секції на фініші. Бачите, скільки багато познаходив технагляд оцих моментиків. Всі ці білі моментики йдуть під те, щоб з ними працювати. Ну і тут далі вже не буду ходити показувати. О, вже до кінця є всі перила.
Ну, а тут фарбують, не буду заважати. Так, і так, перша секція, бачите, вже фактично на виході. Е, я думаю, що до п'ятниці, звісно, вона не буде все стояти, все готове. Але на наступному тижні ця секція можна ставити вхідні двері і переходити на перший поверх, бо на першому поверсі у нас там якийсь такий хитрий, е, як це, хитре оздоблення, там багато плитки, е, багато якоїсь декоративної штукатурки чи якоїсь штукатурки. Коротше, подивимося, які там варіанти, якщо чесно, не пам'ятаю, який був прийнятий останній, тому що там починалося від того, що просто весь всю ліфтову в плитку покласти, чи просто пофарбувати. Тому що ту плитку, яку ми замовляли, її не можна сюди класти, але я так розумію, що ця плитка повинна була бути отак от доверху. А тут в якийсь колір пофарбовано, таке щось таке красиве, там е, знаходиться дошка е, оголошень, і десь ще повинні знаходитись ящики е, поштові. Ну, бачите, от, все вже готово під те, щоб ставити е, двері вхідні. Бачите, останні перила, по яких я піднімався, і вони якраз вже отут чекають на те, щоб встановити їх. Ось ці щитки, які прийшли для того, щоб закрити лічильники холодної, гарячої е, і теплої води. Ой, і опалення, <laughs> і теплої води. Теплу воду самі зробите. Так. Пішли тепер в самий не готовий під'їзд. Подивимось, що у нас там відбувається. Так, ну тут, бачите, порівняно стяжки нема, хоча от теж, треба теж розуміння. Ми утеплили підлогу в е, під'їзді екструдованим пінополістиролом. Ну от просто е, порівняйте ці рівні, коли розказують, що там хтось там щось економить, у нас з екструдера е, утеплення загальних зон користування. Так, тут ми минулого разу ходили, такі от, оці плиточки були, оцей ряд. Тут же поклали ці справа. Тобто ми йдемо тільки там, де можна, по внутрішньому радіусу. А тут, тут одночасно всі роботи відбуваються, я так дивлюся. Доброго дня. Одночасно ставлять лічильники. До речі, тут... А, щитки на електрику вже стоять, вони давно стоять тут. Добре. Так, тут гріється, шпаклюється. А, ще сходова не пошпакльована, тільки поштукатурена. Так, доставляють. Бачите, тут плиточка стоїть. Це у нас який другий чи третій поверх. Пошпакльовано, далі піднімаємось нагору. Двері вже стоять, минулого разу не стояли. Знову ж таки, плитка перехідна, площадка. Плитка, тут вже плитка готова. Ми бачили, внизу стоять якраз хлопці, які роблять опалення. Тут пошпакльовано.
Електрика є, Армстронга поки що немає. І тут далі вже плитка є. Шпаклівка, плитка. Електрика на місці, інтернет на місці. І бачимо лічильники електричні, електричні, водяні. Водяних ще немає, але бачимо, що вже порозносили якісь крани, якісь кутнички. І я так розумію, що йду по квартирах доставляють радіатори. Бачите, вже стоять радіатори. Минулого разу я ходив, в деяких квартирах ще не стояли радіатори. Доставляють радіатори. Тобто ця секція швидкими темпами доганяє а, всі інші. Ну і давайте для розуміння можу вибрати вам, наприклад, четверту, та? Там, де знаходиться котельня, покажу, що там зараз відбувається. Щоб не, не робити занадто довге відео, я зроблю трошечки коротше, але покажу вам три секції з чотирьох. Так, так. Тут вже заносять перила. Ну, ось така проста досить схема. Три людини, одні перила. Один постійно прибігає. Бачили живу роботу, я думаю, всім приємно, що вже і перила наздоганяють, тільки перил ще не було на минулому тижні ніде, вже перила встановлюють в, в найнеготовішій секції в другій. Іду в четверту. Приємно вже, звісно, ходити по бруківці, набагато приємніше, ніж коли тут у дворі був пісок. Ну, але по піску теж було краще, ніж по, по глині. От на Парксаді, звісно, тої глини аж занадто багато. Заодно подивимось, що у нас тут. Ну, утеплено, утеплено, хлопці працюють. Головне, щоб на голову не ляпнули. Так. А ось з цієї сторони бачимо, бачите, паркінг тільки з тої сторони почали, а тут тільки йде підготовка під залиття. Підготовка. Бачите? Чому пісок всередину насипали, я думаю, всі розуміють, що як, щоб якщо бетон попав, то можна було пісок разом з тим бетоном вишкрябати, щоб в тому лотку не було бетону. Потім то буде проблема. Так, тут плитка з першого поверху. Вже все Пошпакльовано і я так бачу, що затерто. Готово під те, щоб фарбувати. Так, оце кладовка. Це теж кладовки. В кладовках ми поставили на низ десять сантиметрів екструдованого пенополістиролу, бо внизу є паркінг, там прохолодно. Бачите, двері вже зайшли на кладовки. Чому так робиться? Тому що, ну, все ж таки рахується паркінг холодним приміщенням. І е, ми не знаємо, що люди будуть хранити в тих кладовках. Можливо, якісь речі, яким температурний режим потрібен, ну, там, десять градусів і вище. Тому утеплювали як квартири. Так, тут лічильники, бачите, вже всі стоять. Армстронг є. Занесли всі щитки. Тільки чого нема, пофарбування. Я так розумію, що теж, бачите, вже перила на місці. Плитка є. Не вистачає тільки, щоб хлопці зайшли і все це діло пофарбували. Ну, от така ж приблизна ситуація і по секції три. Вони однаково в одному стані. Тут щось у нас роблять, зараз подивимося, що. Батареї стоять, все стоїть. Ну, закінчують до встановлення батарей. Номерочки поприклеювали, щоб не промазати, бо вони одразу нумерують і лічильники. Добрий день. Ну, по котельні не буду показувати, що... Ну, давайте вже зайшов, покажу, що по котельні і що по даху. Можливо, з даху десь щось побачимо теж. Так. Ох ти. Тут яка екібана. Так. Ага. Давайте спробуємо. Закрито. А тут відкрито. О. Добрий день. Ага, вже завершуються роботи по котельні. Стандартний юнікал. Вже все, все вже на фініші, на підключення. Все вже на фініші, на виході. Давайте зараз спробуємо вийти на дах.
А дах теж закритий. Все. Ну, показав вам котельню, що вона е, вже готова для порівняння. Якщо ви там хочете дійсно порівняти готове з неготовим, то ви можете що зробити? Подивитися моє попереднє відео по Грінвуду четвертому, де я знімаю його якраз з котельні. Можете подивитися, як виглядає котельня на Грінвуді четвертому і як виглядає котельня на Грінвуді третьому. Ну, мабуть, це все, що я хотів вам розказати і показати на сьогодні. Показую, що хлопці, які у нас працюють, всі бригади, всі підрядники стараються як можуть. Найпроблемніша частина зараз лишається тільки фасад. Все інше, як ви бачите, що погода, що, в принципі, е- наші можливості по електриці. Нагадаю, у нас тут є генератор, навіть при відключеннях ми працюємо. Все дозволяє. Тобто лишається тільки просто зробити, е- організуватись, не пити на свята, не святкувати занадто довго. Я думаю, що ми в, на останніх днях грудня подамось на введення в експлуатацію. Ну, ось такі плани у нас. Плани саме такі. Ну, в принципі, виглядає це як те, що ми зможемо встигнути, тому що швидкість, з якою зараз роблять, я її інтерполюю на останні дні. Питання тільки там, що у нас буде двадцять п'яте число, двадцять четверте, наскільки вони робочі будуть. Я так розумію, двадцять четверте тільки зранку. Ну, а так, я думаю, що всім приємно бачити динаміку. Всім приємно дивитися за об'єктом, який вже виходить на свій фініш. Дуже гарно виглядає двір. Давайте ще раз трошечки вам повільніше трішечки зроблю огляд двору. Бо мені завжди кажуть, що я камерою дригаю. То не я дригаю, то я так ходжу. Бачите? Я б не сказав, що він якось тисне. Нормальний двір, дивіться. Незважаючи на те, що оці третя і четверта секція високі, то все одно виглядає прям дуже добре. Широко, достатньо для того, щоб там і відпочити, і з дітьми погуляти, навіть в межах оцього квадрату середнього, ну, прямокутника, скажімо чесно. Мабуть, це все. Всім гарного дня. Нагадую, сьогодні четвер, дев'ятнадцяте грудня, і в нас ще є днів десять на те, щоб це все діло привести до максимальної готовності. Все, всім па-па.